Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон, в підказках управління часом, про те, що до чогось прийшов час. Е, можливо, прийняти якесь рішення важливе. Отак. Давайте подивимося, ви та він, що було, що є та що буде. А подумайте про себе, про партнера. Поглянемо, що треба знати. Ви, він, що було, що є, та що буде. Хоча дві карти. Карта попередження і пораду вам давайте візьмемо. Так, урожай. Поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Ой, людина, це ви в мене на сьогодні, так? Людина, яка, я навіть скажу, от щось таке жорстоко відстоює. Людина, яка е, думає про себе, людина, яка, можливо, щось пропрацьовує зараз собі, людина, яка старається, яка хоче, щоб було по, по її, стосовно роботи, стосовно стосунків, яка готова е, брати, брати, брати. Людина, яка хоче знати всю інформацію про партнера, про те, як добитися свого, яка готова е, відкривати якісь таємниці. Навіть, знаєте, от скажу по м'яснику, готові дуже рішуче діяти, аби тільки добитися свого, е, своїх інтересів. От так. Тобто ви якось будете налагоджувати стосунки, от не будете упускати своє, дівчатки, мальчики. Отак скажу. Будете навіть, не знаю, маніпулювати. Будете робити все, щоб було по-вашому. Отак. Тому що вже опеклися. Хто ваш партнер? На сьогодні людина, яка е, зараз, яка, яка почувається в пастці. Людина, яка почувається в пастці. Людина, яка е, комунікує зараз. Людина, яка, можливо, навіть у вашій пастці. Людина, яка, знаєте, по житті то з усім справляється, яка виходить із якихось ситуацій. Людина, яка ресурсна, людина, яка вирішує будь-які питання. Але наразі, знаєте, знову ж таки, він то справиться.
Але от або ви його так поставили, можливо, своїми запросами, дівчатки, в пастку. Карта подарунок, щось стосовно подарунка між вами. Кажуть про те, що, знаєте, от він якось, можу сказати, із цим справиться. Навіть з якимись, навіть якщо ви зараз в якихось ненаситних енергіях щодо нього, хочете, можливо, від нього все, то він із цим справиться. Отак, дівчатки. Ну, от, от наразі він почувається, можливо, ви якусь йому інформацію видали, що він почувається в пастці. Але із цим він впорається. Людина ресурс ходячий, людина може все, що хоче. Отак. Угу. Да, от ви якось його своїми новостями, ви його якось опечалили. Можливо, він не чекав, що ви якось будете з ним комунікувати, по жадібності в тому числі. Не думав, що ви така ненажера. <laughs> Мені слово йде, але кажу, як мені. І знаєте, оці, ця ситуація якось змушує його е, або від вас відсторонитися, можливо, пересмотреть якісь погляди на вас. Розумієте, що ви також хочете бути при своєму, свого не впустити. Або от він, можливо, навіть може якось трошки від вас відсторонитися, але, дівчатка, ви для нього занадто бажана, можу сказати. Він знайде спосіб е, ну, також не впустити свого. Зрозуміло, що між вами було? Між вами, дівчатки, іскушення, спокуси, маніпуляції між вами. Карта захисту про те, що кожен із вас, знову ж таки, намагається не впустити свого і захистити якісь свої інтереси. Про що саме диявол? Давайте подивимося. Да, дві карти захисту. Знаєте, от тут чомусь я бачу саме якісь матеріальні питання, який прийшов час, перша карта, щось оприлюднити, щось вирішити. Розумієте, от прийшов час, це у вас було, от якась була ясність. От кожен хотів щось по-своєму, можу сказати. Спокуси, маніпуляції, будь-що, що по дияволу. Взаємозалежні стосунки, сто відсотків вам кажу. Стосунки там, де ви знаєте, і вам можу сказати, що і один з одним не дуже добре, і порознь вам неможливо. От зараз ви якось одне від, одне від одного щось отримуєте. Можливо, ви хочете більше, ніж він вам готовий дати. І ще що між вами було. Да, от ви, знаєте, я питаю, про що захист, от, знаєте, кожен із вас хоче е, от не, від, не віддати зайвого і не упустити свого. Карта навчання, от ви про те, що ви один одного вивчаєте, і знаєте, може, од, про мені навіть йде про якісь легкі розчарування. Можливо, знаєте, як мені йде? От з його точки зору, все і так благосно, а вам всього замало. От він здає, йому здається, що він по Богу дає вам достатньо, а вам мало. Ви хочете якось прикрити свою задницю. І от для нього зараз те, як він планував, просто пусто. Тобто він розуміє, що щось не так по простим проектам. Да, ви хочете якоїсь більше незалежності, хтось дійсно таки хоче, дівчатки, будинок, хтось дійсно таки хоче якоїсь чіткої стабільності. А йому здавалося, що Те, що він дає, достатньо. І йому від цього боляче наразі. Він розуміє, можливо, ви показали свою темну сторону, через що він знову таки почувається в пастці, а ви показали, що ви хочете. Він, можливо, навіть вважає, що ви ним маніпулюєте по крисам. Тобто ви якось підкосили його от, впевненість в цьому его, в тому, що всього достатньо він робить для вас. Начебто то, що він робив, замало. Да. Знаєте, про що вам скажу ще? Ця ситуація якось сталася різко. Знаєте, ви, можливо, показали своє істинне обличчя. Ви на чистоту показали, чого ви хочете. Поговорили по-чистому. Висказалися по-чистому. Не так, що мені достатньо і я мовчу, а дійсно таки сказали. Отак, отак і отак. І отака я чесна перед тобою. Да. А він вважає, що ви його обманювали. І що ви дуже різко з ним поступили, дуже агресивно. Що наразі між вами? Дівчатка, ну знову таки те, що стосовно щось фінансів, про те, що його це розколихало, і знаєте, от кожен з вас наразі намагається щось своє відстояти. Можливо, ви в нього дійсно таки просите будинок, або щось стосовно будинку, ремонт, так далі, тому якусь, якийсь стил просите в нього, розумієте, якусь затверджену стабільність. Отак, знову таки, між вами зараз якісь розборки щодо грошей, що його розколихує, його, що він не чекав від вас, знову таки по карті блискавка, по карті дебош, він цього не, не чекав. І знаєте, от кожен із вас якось зараз буде щось своє відстаювати або відстаює. Знову карта того, що це сталося несподівано. Знаєте, я вам скажу про те, що між вами зараз якась вибір, у вас вибір, я все одно своє відстою, або не, не буду далі з ним, і в нього вибір, давати вам те, що ви хочете, по карті робота, підтримати вас, чи знову ж таки, чи залишитися самому. Отак. Про що ще карта ведмідь? Тут а він вам дає. Да, і знаєте, для нього це труд, для нього це важко. Для нього це важко вам віддати. Розумієте? Для нього це також якась цінність. Карта роботи. Про що? От знаєте, отут або в нього якісь наставники, хто йому совєтує з роботи, як правильно, як неправильно, кому що віддавати. Або от вам тут якось, знаєте, ви намагаєтесь то також попередити, попередбачити цю ситуацію і не залишитися, вибачте, з голою задницею. Отак. Що між вами ще наразі? Ну, розборки. Що стосовно майна, житла. Ой, які підказки йдуть. Так, зараз будемо це дивитися. Так, знаєте, а ви хочете е, забезпечити собі майбутнє, передбачення, знати, що у вас це є, те, що ви від нього вимагаєте. Ви також його вивчаєте, ви готові навіть також, знаєте, якось е, вимагати свого по карті жадібності, ненаситності і спекуляції, от ви будете, ви не, ви не віддасте те, що ви вважаєте вже по праву ваше. Ви також будете спекулювати, дівчатки, заради свого майбутнього. Про що карта щури?
Знову, тут, знаєте, тут більше про те, що от він від вас такої поведінки не, чек, не, тьфу, не чекав. Розумієте? От він якось вважав, що все благосно між вами, а вам було замало. Отак. Для нього це несподіванка. Він, можливо, навіть зараз вважає вас мелочною. Ще. Да, і кожен з вас, знову карта вибору, кожен з вас на виборі. Ви думаєте, якщо мені не дадуть те, що я хочу, я, раді Бога, піду далі сама. А він думає, давати чи не давати. І йому від цього, дівчатки, гірко. Можливо, він вважає, що ви, ну, крім того, що спекулянтка, ну, що ви, знаєте, показали своє істинне обличчя. Але яке є, так? Далі, благодарю. Що між вами буде в майбутньому? Що між вами буде? Знову будуть якісь документальні роботи, аналіз якийсь буде. Кажуть про те, що все, в принципі, то залишиться в красі, дівчатки. І ось карта крадіжки – це єдине, що мене смущає. Про що крадіжка? А знаєте, я кажу про те, що якщо проаналізувати, тут все буде благосно, якщо проаналізувати ситуацію вашу, вивчити ситуацію вашу, стати у вашу точку зору, то все одно поістині то ви праві, дівчатки. І що ця крадіжка, як йому зараз здається, що ви щось від нього вимагаєте, занадто, насправді то це просто пусто. Він дійсно знає в майбутньому, і він вам це віддасть, що ви говорите чесно, що ви говорите правдиво, і що ви дійсно таки достойні того, що ви хочете забрати, те, що, те, що ви вважаєте вашим. І кажуть про те, що дійсно таки прийшов час це оприлюднити, проаналізувати і дати вам те, що ви хочете. Розумієте? Карта невдачі. Знаєте, про що знову таки кажуть? Що, е, от мене, знаєте, як іде, що він би вам давним-давно це вже віддав, дівчатки, те, що ви від нього там вимагаєте, якісь ваші моменти, якби не люди, які йому совєтують. Розумієте? Люди його плутають. Але насправді він знає, що ви дуже важлива для нього людина. І що ви біля нього, дівчатки, і що ви біля нього. Розумієте? Що цими стосунками насправді керуєте ви, яким би Богом, яким би его він не був. Тобто людина може вам це дати. Але десь він слухає порад на стороні. Так. Ще майбутнє. Про що краса? Дівчатка, ну він вам це віддасть, він вам це віддасть, і це буде юридично оформлена історія, така, яка вас цікавить. Да, ви в перемозі, ви знову-таки на високих вібраціях, розумієте? Кажуть про те, що відсікаються всі ілюзії. Тобто, якщо ви десь зараз сумніваєтеся, що ви своє не відстоїте, от я вам кажу про те, що ви своє відстоїте. Ви відстоїте своє, Зберете, зберете свій урожай, і в кінці кінців ви переможете. Отак. І чомусь мені, дівчатка, йде. Давайте подивимося. Е, січень. Ні. Лютий. Ні. Березень. Так, дівчатка, це буде в березні. Це буде в березні, ви доб'єтесь того, що ви хочете. Можете навіть собі об, ну, підписати десь, коли це станеться. Тут якісь юридичні питання. І карта придушення, знаєте, начебто отут уже в березні ви от автоматично відстоїте свої інтереси. Або відсторонитеся. Тут ви відстоїте, дівчатка. Або він зрозуміє, що якщо він вам цього не дасть до березня, то ви просто підете в отшельники від нього, а йому цього не треба. Да? І занадто ви для нього цінна. Порада вам, дівчатки, не спішіть, будьте проявленою, будьте в чистоті, тобто, не, знаєте, не, от хочу сказати, як воно мені йде, не віддавайте себе за даром. Не, просто будьте, знаєте, якщо ви зараз вам, от вам не дають те, що ви вимагаєте, а ви просто також, типа, не уступайте. Розумієте, нехай все буде по-чесному. От ви вважаєте, що це ваше. От і йдіть, не піддавайтеся на спокуси, ідіть по чистоті. Нехай все розвивається своїм чередом, ідіть у свою проявленість. І тільки коли ви будете в своїй проявленості, будете не соромитися по дияволу казати, що це оце моє, і я так вважаю, і на менше я не погоджуся. Тільки тоді воно ваше. Розумієте? Якщо ні, тоді ви без нього. Але тут ви отримаєте те, що ви хочете. Зрозуміли мене? Будьте в чистоті, будьте в гармонії. Ідіть в свою проявленість, не бійтеся. Знаєте, от коли він відчує, що ви не боїтеся залишитися від, від нього, без нього, от тоді він піде вам на, вам на контакт. Кажуть про те, що він буде навіть, можливо, маніпулювати вами, дівчатки, і засуджувати десь навіть вас про те, що ви дуже вимагаєте свого. А ви от висказалися і живіть своє прекрасне життя. І він повинен знати, що якщо не отак, як ви хочете, тоді ніяк. Тоді він для вас закритий. Тоді ви плануєте життя далі. І ви справитесь в будь-якому випадку. Я вам благодарна за зворотній зв'язок, за те, що ви біля мене, за те, що ми ростемо. Благодарна вам за, за особисті звернення, за довіру, за те, як я викладаю, що ви це сприймаєте самим благоприятним чином, що ви готові слухати і чути, і рости. Обіймаю всіх. Нехай кожне послання знайде своє серце. Одягаємо інформацію во благо.